Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги різдвяну сукню для дівчинки. Дана сукня – це ідеальний варіант для різноманітних випадків, включаючи Різдво та карнавали. Плаття має барвистий та яскравий дизайн, завдяки якому будь-яка маленька дівчинка неодмінно відчує себе принцесою. Сукня виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують довговічність та комфорт під час носіння. Сукня доступна в різних розмірах для дівчат різного віку та статури. Це чудовий варіант подарунка на будь-яке свято для вашої дитини. Пропонуємо до вашої уваги дитячі шпильки для волосся. Дані шпильки представлені в різноманітних кольорах та дизайнах. Вони виготовлені з високоякісного матеріалу, тому будуть міцними та довговічними. Заколки можна використовувати як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків, таких як весілля, святкування дня народження тощо. Такі аксесуари для волосся допоможуть створити чудові зачіски для вашої дитини. У набір входить по чотири варіанти шпильок. Пропонуємо до вашої уваги дитячу сумку для підгузків. Дана дитяча сумка має милий мультяшний принт та призначена для того, щоб усі необхідні речі вашої дитини були впорядкованими та легкодоступними. Виготовлена з водонепроникного матеріалу, тому її легко чистити та доглядати. Має кілька відділень, у тому числі кишеню для вологого та сухого зберігання, які допомагають розділити брудні та чисті речі. Застібка на блискавці гарантує, що все залишиться на місці, коли ви в дорозі. Пропонуємо до вашої уваги однотонні дитячі гольфи. Дані гольфи для хлопчиків та дівчаток ідеально доповнять шкільну форму вашої дитини або повсякденний одяг. Вони виготовлені з м'якої та дихаючої бавовни, що робить їх зручними для вашої дитини протягом усього дня. Доступні в різноманітних кольорах та розмірах, тому ви зможете підібрати ідеальний варіант. Дані гольфи міцні та прості у догляді, що робить їх чудовим доповненням до колекції шкарпеток вашої дитини.
Пропонуємо до вашої уваги шкарпетки для новонароджених дівчаток. Дані чарівні шкарпетки ідеально підходять для вашої маленької принцеси. Вони стильні та практичні, мають милий бант та дизайн до колін. Вони виготовлені з м'якої та дихаючої бавовни, що робить їх зручними для вашої дитини протягом усього дня. Доступні в різноманітних кольорах та розмірах, тому ви зможете підібрати ідеальний варіант. Дані гольфи міцні та прості у догляді, що робить їх чудовим доповненням до колекції шкарпеток вашої дитини. Пропонуємо до вашої уваги дитяче шкіряне взуття. Дане взуття ідеально підходить для малюків, які тільки вчаться ходити. Вони оснащені гумовою підошвою проти ковзання, яка забезпечує стійкість та запобігає падінню. Виготовлені з високоякісної шкіри, тому вони будуть м'якими, зручними та дихаючими, забезпечуючи прохолоду та сухість ніжок вашої дитини. Взуття має елегантний та стильний дизайн, який можна носити з будь-яким одягом, а регульований ремінь забезпечує надійну посадку. Вони стануть чудовим подарунком на свято для дитини чи будь-яку особливу подію. Пропонуємо до вашої уваги дитячі шкарпетки з великим бантом. Дані шкарпетки ідеально підходять для того, щоб ніжки вашої дитини були стильними та в комфорті. Виготовлені з м'якої та дихаючої бавовни та сітчастих матеріалів. Шкарпетки ідеально підходять для спекотних літніх днів. Вони мають довжину до коліна та прикрашені милим бантом. Дизайн в іспанському стилі є одночасно модним та класичним, що робить їх універсальними для будь-якого випадку. Доступні в різних кольорах та розмірах.